Всім привіт! Ми з родиною переїхали до Америки. І, як виявилося, в Америці без е, автомобіля вообще нікуди. Бо навіть е, в деяких районах немає тротуарів для пішоходів, і пішки тут дуже-дуже мало людей ходять. Це тільки ті, хто гуляє десь біля парку, десь біля якихось таунхаусів є зроблені дорожки. А так тротуарів зовсім немає. Тому нам потрібно було автомобіль, і ми купили от такий от Ford Explorer дві тисячі сімнадцятого року Limited. Купили ми його на аукціоні, нам повезло, був він виставлений. І давайте покажу, розкажу, що було з ним не так. По-перше, це, як ми бачимо, основна його вада — це передній бампер. Ось такий от передній бампер. Ліва сторона, сторона водителя. І що? Просто чувак десь наїхав на якийсь камішек, на якийсь огорожу і бахнув. Там бахнув радіатор е, кондиціонера, але, слава Богу, кондиціонер працює, нічого ніде не витікає. І потрібно зробити сам бампер. Буду я його робити сам, а також я вже, правда, ніколи не робив, але ну, треба робити, треба попитатися. Поміняю масло двигуна, масло в коробці, поміняю фільтр салону, фільтр двигуна і масляний фільтр двигуна.
Що по вадам? Кромі бампера, у нього що є? Дзеркало. Нема накладки. Накладочку я вже заказав. І, як виявилось, не працює регулювання, автоматична регулювання вправо, вверх і вниз. Теж заказав деталюшку, пізніше покажу. І ще що? І от така є маленька м'ятинка. Так, знаружи автомобіль просто прекрасний. Всередині давайте будемо дивитись. Піду з салону. О, о, ключики. Ось такий от бежевий салон. Кожа. Е, бачив, що в основних версіях по центру є ще крісло. Тобто тут три, тут два і ззаді от зараз крісло складені, ще два, тобто сім людей. У мене такого немає. По центру є прохід. Тобто в мене шість людей спокійно сідає. Йдемо наперед. Тоже. Ну, це в стані. Єдине, що я зробив, забрав коврики знизу. Я їх вже попилісосив. А так нічого ще не робив. В такому стані, як є. Звісно, американці трошки до автомобіля відносяться так собі. У них воно грязні. Дуже рідко зустрінеш автомобілі, які чистенькі. В принципі, цей автомобіль ще й не дуже грязний, бо як дивишся по всім е, по сайтам чи по, е, цьому, по аукціону, коли ми вибирали, то там, звісно, салони просто вбиті. Що далі? Ну, в принципі, по цьому все. Все працює. Навіть є, бачите, така новинка. Це безключовий доступ на пін-коді. Вводиш пін-код, якщо в тебе нема ключа, то можеш спокійно відкрити автомобіль. Тут такий стан. В принципі, стан. Нічого не потріскано, нічого не полопано. Почистити. Думав робити хімчистку, але дивлюся, що я попилісошу, подивлюся, як воно буде. Думаю, сам справлюся з цим. Вверху є люк, і люк і панорама виходить.
Оце одну бокову відкрию. Тут теж все чисто. По коврикам я брав коврики, почистив, попилісосив. Таке е, відчуття, що навіть на задньому сидінні їздили дуже-дуже мало. Може, один-два рази. І все, так от, бачите, тут є гольф не чіпано, м'яч, фішки. Тобто людина просто грала в гольф і їздила на ній. Йдемо в багажник. Бачите, Limited. І можна що зробити? Відкрити з ноги. Один раз. Відкриваєш, другий раз він призупиняється. І отакий великий багажник. Вже попилисосив трошки вчора, але ніяких п'ятин, нічого немає. Пластик треба ще вимити. Ну, в общем, вкратце такий автомобіль. Що буду робити? Міняти всі лампочки на світодіодні, міняти масло, міняти фільтра. Замовив ще, а, дзеркало буду робити. І замовив от такі, бачите, резинка тріснула з двох сторон задньої двері, теж буду міняти. Все, трошки царапинки, але автомобіль сімнадцятого року. Тим паче стояв на аукціоні на майданчику. От такий автомобіль буду ремонтувати і буду показувати, що я з ним роблю і як. Кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Все остальне, якщо працює, буду розбиратись по ходу і буду показувати, як воно працює, що за диво автомобіль. На цьому все. Дякую. Пока.